Івано-Франківськ готується до можливих паводків. В міському управлінні з надзвичайних ситуацій найбільш вразливими до водної стихії вважають міські водозабори, річкові дамби і мости.
Складені відповідні заходи, якими передбачено щоденний контроль за станом річок, забезпечення аварійних запасів необхідних матеріалів і реагентів, підготовка автотракторної і іншої техніки, своєчасне інформування про виникнення або загрозу виникнення надзвичайної ситуації.
У водоекотехпромі мешканців міста заспокоюють, весняні повені для міста не створюють небезпеки, проте профілактичні заходи все-таки проводять. Уже перевірені шибери заслінки, що пропускають воду від водозаборів, колекторні перехідники та основні з'єднання каналізацій і водогонів.
У нас створено чотири бригади: Чернігівський комплекс, Ямниця, ремонтно-будівельна бригада тут і бригада по обслуговуванню фекальної і дощової каналізації. І є автотранспортна техніка готова, якщо в разі паводків, це 8 одиниць техніки, яка готова до роботи в цей паводковий період.
Щодня місто споживає понад 70 тисяч кубометрів води. На Чернігівському водозаборі кажуть, під час повеней чи паводків вода може стати мутною. Для цього вже підготовлено спеціальні засоби знезараження, не застраховані комунальники від інших природних катаклізмів.
Маючи практику 2008-2010 років, ми знаємо, що під час проходження таких великих повеней відбувається руйнування водозабора. Особливо це стосується нижнього об'єкту, де після плотини вода виливається з великою швидкістю і в великих об'ємах, і від потоку води розмиває кріплення водозабора.
Комунальники запевняють, готові до максимального зростання рівня води на Бистрицях. В екстреному випадку Івано-Франківськ має запаси води, яких вистачить щонайменше на тиждень. Оксана Семко, Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.